Domkovych Project.
Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Domkovych Project. Ми раді вас бачити. Ми з гарним настроєм сьогодні.
Минуле відео було без настрою, тому що в мене реально я була дуже зла, в поганому гуморі, і воно енергетично, звичайно, передалося на наше відео.
Там все побачите, там все видно.
<laughs> Да, сьогодні ми в супернастрої, тому що я перезагружена і приїхала з відпочинку. Цей недільний ринок я пропустила, тому Христя була сама.
Але не переживайте, купу речей нашукала. Але насправді без Вероніки ринок не ринок, не було ні Люби, ні Богдана, ні Вероніки. У мене не було сніданку на ринку, тому я швидко чисто перебіглась, скупилась і навіть нічого вам не зняла там всередині ринку, ну бо мені було чесно скучно без Вероніки. А Вероніка хай трішки розкаже, в неї була суперкласна подорож, нехай поділиться.
Так, в мене була подорож сюрприз, я взагалі не знала, куди я лечу, я просто знала більш-менш, які будуть погодні там умови. Що буде
Ми десь два тижні пробували вгадати, куди ж.
Да, 2 тижні вгадувала, але я так не активно вгадувала, тому що хотіла зберегти це таким сюрпризом, тому що в мене такого experience у ніколи ще не було. Ми були на острові Гран-Канарія, який є на Канарських островах Іспанії. І це був реально дуже крутий новий досвід, дуже класний острів. Хто ще не був, рекомендую, тому що там все дійсно інше, там все цікаве, там різні частини острова, вони відрізняються один від одного, і тому було дуже класно. І тому, звичайно, з новими силами трошки мені сумно, що я пропустила саме недільний ринок, але ну вже як є.
Що маємо, те маємо. Будемо робити вам зараз, як завжди, нашу розпаковку. Сьогодні понеділок, на ринку я була вчора, вночі забрала Вероніку, і сьогодні ми тут з вами.
Так. Я вже знаю ці речі, ми вже зробили фото, тому сьогодні буде взагалі дуже класний такий монтаж. <laughs> Формат відео новий, ми будемо вставляти фотографії речей.
Формат відео. Що ж, давайте про наші аутфіти, з них почнемо. Давайте я. Значить, ось такі чобітки я купила на ринку, не буду їх продавати, буду сама носити, вони коштували 5 євро. Спідничка шерстяна вінтажна в клітинку, супер актуальна завжди осінню, зимою, якраз під такі чоботи, під капронки, наприклад. В мене тут краваточка Лоеве як аксесуар, це просто наша якась стара покупка, плюс ось такі вінтажні сердечка, кардиганчик 1 євро в нашого любимого продавця, він такий супер легенької в'язки і, напевне, трішечки вовни тут є. І базова футболочка внизу.
Ну, у мене все дуже так скромненько, просто новий светр за 1 євро з обнови.
Так. Це іспанський бренд Гарсія. А ще з обновочок зараз тестуємо, купили два супермилі мікрофончики, щоб нас було краще чути, так як в нас був один, ми його ділили, а так будемо пробувати з двома.
Так, ми не впевнені на рахунок їхньої якості, тому ми пробуємо говорити трішки голосніше, тому що наш мікрофон попередній, він реально крутий, але він один.
Так, в нашого продавця я накупила, ну, плюс-мінус такий мішечок, як завжди, я потратила там десь 65 євро, і десь на 20 євро плюс-мінус я докупила. Додай в своїй голові.
Угу. 85 євро.
Плюс-мінус 85 євро, ось ця купка.
Невеличка купка.
Ось така курточка бежевого кольору, вона така прошита всередині клітинка, і це супер крута, практична курточка, ідеальна на іспанську зиму.
У мене тут шкіряна байкерська куртка коричневого кольору, така трендова. Я думаю, в розмірі L.
Це мені подарував наш продавець і безкоштовно.
Безплатно.
І цю безкоштовно. Він спочатку мені запропонував кожну по 10 євро купити, я сказала, дякую, але не треба. <laughs> А потім він каже, добре, кожну по 5 купи. Я кажу, дякую, але не треба. А потім, коли я оце все купила, він мені каже, ну то я тобі дарую. І ось така теж в подаруночок.
Ну, дуже приємно, звісно, ми дуже любимо цього продавця, тому що завжди є подарунки. Ось таке вінтажне бургунді пальто. В складі є шерсть, воно таке дуже структуроване, класна якість, така цупка тканина.
Так, а це з чоловічого Зара, тут 60% шерсть, темно-синє таке пальто ми подамо як жіноче.
Наступне це просто дуже трендова шубка. Дивіться, яка класна, з сірого мого улюбленого кольору. Це манго в нас. Це скільки коштувало?
Це в однієї румунки, вона мені за 3 євро продала.
Це шикарно. Просто куртка. Я б її хотіла так собі лишити, але вже сфоткаю.
Так, це такий коричневий пальто, гірчичне, коричневе, ну, якийсь такий колір світло-коричневий, я б сказала. Пальто шерстяне, ну, вінтажне, красиве, актуальне,
Далі я витягнула шерстяний, боже, який то колір, синій? У мене просто окуляри, я взагалі тепер ще більше не розумію. Синій, напевно.
синій в клітинку.
Синій шерстяний жакет. Оверсайз. Чоловічий, звичайно.
Це шкіряний бомбер, він дуже тоненький, ми зазвичай трішки такі грубші купуємо, але цей за 2 євро шкіра, і, ну, погодьтесь, це ідеальна ціна для шкіряної речі.
Так, далі знов дута така курточка. Тренд, який вже третій рік, напевно, в магазинах, на прилавках магазинів.
Угу.
Дивіться, ось такого теж жовтенького кольору.
На вітринах.
Теж Corte Inglés, це якась вінтажна іспанська фірма.
Люди, це просто я закохалась. У нас дуже, і там така клітинка, прям тепла, шерстяна.
Але прям тепла, прям клас.
І у нас вчора був пікнік, я принесла її вчора додому, ми її купили.
Угу.
І я так захотіла її одягнути, мені прям дуже-дуже сподобалось. Так, тут в нас 100% лана, шерсть. Ось такий, який це колір?
Хакі.
Бежево, хакі, та ось такий піджачок вінтажний, оверсайз, дуже красивий.
Да, це Ральф Лорен, ось такий шерстяний жакет. Не жакет, а пальто. Воно довге, я думаю, це чоловіче, але, ну, звичайно, ми подаємо як жіноче.
Це з якихось нових колекцій Emidio Tucci.
Деталі.
І це чоловічий піджак, ну він супер такого актуального крою, з такими цікавими рукавами. Це Emidio Tucci Sport.
Дута куртка і жата зразу. Мені дуже вона сподобалась, тому що вона реально не така, як всі куртки. В неї класний дизайн.
Ну, така якийсь трансформер.
Це такий великий комір, який може бути теж капюшоном.
Капюшончиком.
І взагалі дуже крутий дизайн. Ми вставимо фото, на фото краще набагато видно, але вона реально крута.
Це теж супер крута річ. Це така парка-бомбер, вона такого голубого, пудрово-голубого кольору і дуже-дуже цікава вінтажна знахідка, якщо чесно. Я думаю, її швидко куплять.
Я покажу дубльонку, це не справжня, ми вже так зрозуміли, це не справжня замша і не справжня шерсть. Але вона дуже класна.
І в ідеальному такому стані.
Такого коричневого кольору, та її можна отак високо застібати, тобто це дуже класний зимовий варіант.
Теплюща.
Та, і дівчата взагалі дуже люблять дубленки, тому, думаю, продасть.
Так, 2000-ні хакі, ось така курточка. Вона трішки вигоріла на сонці, але я думаю, ми її з легкістю продамо. Вона коштувала 3 євро.
Я тобі скажу, не дешево, як ну.
Не дешево там.
Ось така, знову ж таки, бомбер-курточка. Шерсть і кашемір. Тут в складі дуже якісна. І теж колір хакі такий дуже, ну, класно.
Оця взагалі моя фаворитка.
Да, теплий варіант, зимовий, такий на Італію, Іспанію ідеальний.
Це в нас ось такий піджачок, це Tommy Hilfiger. Взяла, тому що Tommy Hilfiger. Наступна ще одна дута курточка. В неї тут дуже цікава тканина, вона отакими як квіточками перешита. І також цікаві застібки. Ну, просто цікава тепла річ.
Знову шерстяний жакет такого кольору хакі, оверсайз, чоловічий відділ, без фірми.
Так, а це кизел.
Це французький бренд ось таких якраз штучних, зі штучного хутра шубок. Непоганий такий варіантик на зиму.
Дивись, Христя.
Так, от дивіться, який Вероніки меч. Це її любима сумочка на зиму.
Блін, а я думаю. Христя. Диви, вони прям ідеально, да?
Ну.
Підходять. Боже, це той самий колір. Ну все, треба забирати. Так, моя улюблена сумочка на зиму.
Ось така знахідка. Це коштувало 5 євро.
Ну, нормально. Ну, як на шубу, це норм.
Нормально.
Ось такий дуже класний жакет пальто. Знову забув, вільветовий він. Знову такий диванний вільвет, такий грубший, з поясом на талії з нульових.
І колір дуже приємний, такий молочно-бежевий.
Угу, такий бежевий. Я вже, до речі, його запублікувала.
Це в стилі Шанель ось такий піджачок червоного кольору з такими обводочками, Old Money Style, дуже стильний, завжди актуальний.
Ще одна дубльонка. Це знову ж таки штучна, я думаю, дубльонка, та. Вона такого вже темного сірого кольору. Теж всередині штучне хутро, дуже тепла, дуже класна. Все, ідеальний, знову ж таки, зимовий варіант.
Дуже гарно. А це пальто ні бренду, ні складу, але просто довге пальто такого сірого кольору.
Наступний це Дастін, я думаю. Так, це Дастін, темно-сірий, знову ж таки, шерстяний жакет. Дивіться, який класний. Ну, дуже люблять дівчата теж Дастін фірму. Ось такі жакети, тому у нас вони, як бачите, кожного тижня.
Вінтажне, отаке вкорочене пальто, воно зав'язується на талії. Ми беремо все, що зав'язується, бо в нас худенькі талії, це можна гарно подати. І що я хочу сказати? Я тут дивлюсь на склад, тут в складі 10% шерсть. Я думаю, ну вже б не позорились, ну справді. Поліестер і 10% шерсть. Ну вже що маємо, але виглядає, до речі, гляньте, непоганої якості.
Угу.
Але якось так.
Це зарівський, теж такий твідовий жакет, пальто, теж на зав'язку на талії. Дуже класно, ну це нульові, це дуже трендово, тому воно зараз все повернулось, тому все, що з поясом, ми теж беремо, бо реально, ну, бо воно реально трендове.
Ну і гарно можна сфотографувати, гарно подати. Це H&M, тут 50% шерсть, таке воно дуже, дуже, дуже цікавого оверсайзного крою. Трішки йде отаке розширення від грудей. Дуже гарна така річ.
Дивіться, в'язаний молочний светр, він настільки теплий, тут ще є тепла підкладка внизу з кишеньками, тобто це на зиму, навіть не треба вдягати куртку, тому що тут реально підкладка така проти вітру. І я думаю, це шерсть.
Я думаю, шерсть, і воно прям супер унікальне. Те, що ви бачите в мене в руках, це мій фаворит. Це просто ідеальний бомбер такого коричневого кольору.
Мій теж.
Я не можу вам передати, як гарно вона створена. Гляньте на ці шви.
Самі розумієте, з шкірою не так легко працювати. Це дуже-дуже гарна вінтажна куртка.
Далі біла, знову ж таки, з нульових жилеточка з такою резинкою на талії, що теж зараз є дуже актуально і трендово. От така.
Я знайшла в нашого продавця в купі за 1 євро. Це шкіряна курточка в ідеальному стані, така байкер стиль, ну, непогана.
Знову ж таки, ще одна біла жилетка. Тут вже є таке штучне хутро. Колись ми такі точно всі носили в школу. Теж резинка, ну вона теж, це такі класні нульові, зараз які повернулись.
Я вже запублікувала, подивимося.
Тому, ну, реально тренд.
Тут Гері Вебер, але тут піджак. Боже, ви навіть не можете зрозуміти, наскільки тут тоненька овеча шкіра. Вона супер м'ягенька, що може здатися, що це якась салфеточка або якийсь папір. Супер тоненька шкіра, дуже гарний піджачок.
Така безрукавочка в гуцульському стилі, ідеальний зимовий варіант. Ну, вона реально така тепленька, тако собі вдягнути, вийти на природу.
Це 100% шерстяний, такий темно-синій оверсайз піджачок, але тут немає бренду, лише склад.
Родзинка Save the Queen. Хто знає цю фірму, це дуже така трендова фірма, яку шукають всі, в них дуже класні лонгсліви. Такого, бачите, цікавого дизайну не для всіх, та.
І плаття.
І тому, ну, він прям дуже гарно продається на Vinted, його прям завжди шукають.
Це ще один светрик, такий самий, як Вероніки, тільки такого сірого кольору. І теж це Гарсія. Дуже-дуже вони красиві, вони щось 60% з віскози.
Еска, таке H&M, тепле платтячко молочного кольору. Теж такий непоганий зимовий варіант платтячка.
Так, а це шерстяні штани від Mango, класичні, але дуже якісні.
А це дуже класні, вони такого болотного кольору, вони йдуть розширені внизу. Середня посадка, такі теж тут наче грязні. Все-таки з нульових.
Це, напевне, те, що мені найбільше не подобається. Я не знаю, чому я його взяла. Ось такий светр. Я просто люблю білі речі. Я думала, що тут може в складі побільше шерсті, а тут 20% шерсті. Ну, таке воно, знаєте.
Ну, він теплий, ну він базовий.
Базовий ось такий светрик. І це все.
Це все. Сьогодні скромно, скромно.
Так. Считайте, іноді ми в нашого продавця тільки там на 140 можемо купити, а зараз тут на 85 покупок.
Ще в два рази.
Я не їхала на другу частину ринку. Мені було нудно самій ходити. Не так цікаво, як з Веронікою, не було якихось посиденьок з друзями, і я думаю, їду додому. <laughs> Ось так, ось такі покупочки в нас.
сьогодні.
Та напишіть, яка вам річ сподобалась найбільше. Дуже дякуємо вам за перегляд. Ми дуже вас просимо підписатись на наш канал, хто ще не підписаний. Нас же на даний момент там 300, не знаю, 30, напевно, підписників.
333.
<laughs> І ми дуже сильно хочемо до Нового року мати 500 підписників.
Всім привіт!
Для нас це було би вау.
Всім дуже дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!